Чоловічий велоодяг мікс від бренду CRANE лише сто шістдесят п'ять гривень за одиничку. В лоті буде шістнадцять позицій, вартує лот дві тисячі шістсот сорок гривень. Звертайте увагу, що деякі позиції йдуть в такому плані упакування, деякі в таких коробочках, інші позиції можуть бути з бірочками, але не на всіх вони також будуть. Е, давайте подивимося з вами поближче. Будуть ось такі кофтинки, дуже легенькі, світловідбивачі, якісна фурнітура, класно виглядають, стильно, ось бачите, з бірочкою. Ось так виглядатиме на модельці. По складу це буде сто відсотків поліестер, буде дуже швидко сохнути, те, що загалом і потрібно для велотренувань. Ось такі ще будуть позиції, дуже класно виглядають. Ось такий комбінезон буде. Зараз покажу вам його в розгорнутому вигляді. Класно зроблений, якісний, світловідбивачі на ніжках ідуть. Також застібки. Тут буде просилікована така основа, щоб добре тримався. Також він йде на легкому утепленні. Розміри емочка і елічка буде. Емочки вісім, елічки також вісім. Тут буде ущільнення, показую вам його. Спинка буде в сіточку. Також будуть кишеньки, три відділи для різних дрібничок. Також будуть лосини у нас представлені та багато кофточок. Нагадаю, лише сто шістдесят п'ять гривень за велоодяг для чоловіків. Резиночка класно тягнеться, добре тримає, зав'язочки для додаткової фіксації. Також світловідбивачі по ніжці йдуть та застібка. І ущільнення. Нагадаю, дуже якісний одяг, лише сто шістдесят п'ять гривень, і всі ті, хто тренується на велосипедах, будуть у вас.